Всім привіт! Мене звати Анастасія, я майстер спорту по бальних танцях. Викладаю бальні танці дітям від 3 років. Танцювати бальні танці я почала у 4 роки. Перші мої змагання відбулися у 5 років. Мене привели батьки для того, щоб в мене була рівна осанка. Але я так закохалась в цей вид спорту, що зараз я танцюю. Взагалі для мене це вже стало життям. Я не бачу своє життя без бальних танців. Це не лише спорт. Якщо це було б лише спорт, це було б дуже нудно. Бальні танці дуже гарно підходять як для дівчаток, так і для хлопців. Дуже добре розвивають координацію і музикальність. Мене дуже сильно надихають мої учні, я обожнюю з ними займатися. Якщо ваша дитина дуже енергійна, не сидить на одному місці та дуже любить танцювати, ми будемо вас чекати у нас в студії на заняття по бальним танцям.